Кросівки за саму кращу ціну. Це у нас нове отримання кросівок. Весна, літо, зараз покажу. Дуже багато моделей. Ну саме головне — це ціна. Ціна просто, просто, просто. Зараз покажу. Дивіться, ціна на такі кросівочки просто супер. В інтернеті вони по 1000, у нас будуть 500-550 на сайті 100 гривень com.ua. Дуже багато моделей, дуже багато різних різних видів. Без запаха, без молі. За саму кращу ціну на сайті 100 гривень com.ua. Такі кросівочки будуть у нас 500-550 гривень. Дуже гарний асортимент. По розмірах у нас, бачите, від 36 по 41. Це зараз у нас ми по дівчатам. І пізніше вам зніму, теж будуть у нас і по хлопцям. Дивіться, яка краса. 500-550 на сайті 100 гривень com.ua. Коротше, 500. Добавок шнурки додаткові вже 550. Дуже багато видів. На будь-який смак. Більше 40 різних видів. Зайдіть в інтернет, погляньте. 1000, 1200, півтори. А у нас 500 під. Коротше, буде 550. 550. Скрізь у нас ідуть запасні шнурки. Того й 550. Погляньте, яка краса. Зайдіть в інтернет. Подивіться, по чому вони. І ще раз, бачите, запаска. Запаска на красу. В різних кольорах вони. Це тільки частина. Частина буде більше 40 видів. Отакі в інтернеті за півтори. На високих бокфортах. Так що, кому потрібно, слідкуйте, зараз заводим. Ціна 550 гривень. Ще безкоштовна доставка по всій Україні. Всім гарного дня!